Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер, це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. І сьогодні у нас номер 47 за червень 2011 року. Обкладинка в нас взята з 75-го випуску, який виходив в Італії. На обкладинці у нас Блум, Стелла та Лейла в купальниках на пляжі. Блум у гамаку з коктейлем собі відпочивають під сонечком. Краса, не те, що в нас зараз. Купальники, як ми бачимо, фірмові їхні. Тобто оцей купальник, швидше за все, який зараз на стелі можна бачити, він був подарунком до журналу. Так вони роблять завжди. Тобто в номері, якщо номер за червень, це все, це стандартно купальник на той момент дарували, і на обкладинці вони були в купальниках, або хтось із них. Купальники припинили дарувати з початкою ери восьмого сезону, скажімо так. Останній купальник був в 171-му випуску журнала, а вже потім літні номери, там вже купальників не було. Так, йдемо далі. Тут у нас знову реклама. Зміст, привітання. Все про Бейонсе. Танці, спорт, розваги. Модний куточок, літо в смужку. Жива планета з Роксі. Трішки рубрики місцями поміняли, як я бачу. Тут реклама книжок по Вінкс. І комікс «Чарівник Камут». Цей чарівник Камут, це з ним якась окрема арка навіть була. Арка Нерумана, тому що чарівник Камут — це всього лише його посіпака. Ось він, цей Камут. І він виконував, власне, накази цього Нерумана, а Неруман — король королівства тіней. І він навіть зв'язок якийсь там мав з магами Чорного кола. Коротше, тут в коміксах свій двіж, скажімо так. Ось так. І армію якусь він мав тролей, я бачу. Так, це у нас від Флори рубрика «Природня краса», гороскоп, лотерея, весела пошта на дві сторінки, на три сторінки навіть. Анонс наступного випуска. А тут що, реклама Ловепет, а тут анонс. Чомусь вирішили анонс сюди причепити, всередину журналу. Але я не зрозумів, не було рубрики «Час». Не було рубрики «Час Вінкс». Уявляєте? Дивно. Ну, окей. Це от, власне, весь огляд на даний журнал. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тож, всього вам найкращого, залишайтесь зі мною, далі буде ще більше цікавого.